Сьогодні, 24 січня 2024 року, відбулось відкриття двох нових пунктів постійного базування бригад екстреної медичної допомоги у Приморському районі Одеси. На відкритті були присутні виконуючий обов'язки начальника Одеської обласної військової адміністрації Олександр Харлов, виконувачка обов'язків директора Департаменту охорони здоров'я Оксана Сорочан та генеральний директор Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Світлана Ізосімова з профільними заступниками.
Також тут є у нас спеціальні девайси для того, щоб сортувати постраждалих на чотири сортувальні групи.
По категорії складності,
Да, по червоні найважчі, жовті ті, які можуть очікувати до 6 годин, зелені ті, які не мають важких травм, і чорні, які вже, на жаль, загинули або агонують. Крім того, тут є всі необхідні речі для того, щоб надавати допомогу пацієнтам з травмою, з критичною кровотечею, забезпечувати прохідність дихальних шляхів. І також у нас є укладка для реанімації. Тут така реанімаційна, скажімо, не для травмованих постраждалих. У нас є іммобілізаційні засоби на цій бригаді. Це найкращі на даний момент вакуумні матраси і вакуумні шини, які ми використовуємо для того, щоб повністю зафіксувати пацієнта і під час транспортування в нього не було ускладнень.
Один з пунктів постійного базування відтепер працюватиме на вулиці Тиністій і обслуговуватиме 140 тисяч дорослих містян і 30 тисяч дітей, які живуть у цьому районі. Його поява дозволить скоротити час доїзду на виклики з проспекту Шевченка, Французького бульвару та густонаселеної Аркадії. Як зазначив керівник підстанції №1 міста Одеси Владислав Крижановський, у цьому районі була нагальна потреба у відкритті додаткового пункту базування, адже бригади, що базувалися на підстанції вулиці Шклярука, мали значне навантаження та терміни прибуття по заторах міста збільшувались. А зараз, знаходячись на вулиці Тиністій, екстрена медична допомога жителям, прилеглих до пункту базування, буде ще швидшою.
Сьогодні на території церкви на вулиці Тиністій ми відкриваємо перший пункт базування у місті Одесі, який буде обслуговувати населення нашого мікрорайону Аркадія та близько розташованих домівок. Загальна кількість населення, яку ми будемо обслуговувати завдяки цій бригаді, яка тут розташована, і цьому пункту базування, це 140 тисяч дорослого населення та 30 тисяч дитячого населення. Ми будемо розташовувати тут бригаду медицини катастроф, враховуючи ситуацію, яка складається під час військового стану і останніх дій, які відбуваються саме в цьому мікрорайоні. Саме бригада медицини катастроф буде тут доречна для того, щоб своєчасно, якісно надавати екстрену медичну допомогу населенню. Ми дуже вдячні за такі чудові, прекрасні умови, які створені для наших працівників, для того, щоб вони себе відчували комфортно і могли якнайшвидше рухатись в бік наших пацієнтів. На сьогодні для нас є пріоритетом це наближення екстреної медичної допомоги.
До населення мешканців міста та області. І це не останній пункт базування, який ми будемо відкривати не тільки сьогодні, а ще й в найближчі часи. Взагалі ми плануємо по місту Одеси відкрити близько 4-5 таких пунктів для того, щоб закрити всю прилеглу до моря територію. Завдяки такому близькому розташуванню саме до мікрорайону Аркадія час доїзду буде складати 10 хвилин до кожного пацієнта, як це вимагають нормативи нашої країни.
Ну круто. Ну, взагалі.
Бачите, так пахне лісом, Да?
Цей аромат, знаєте, я впевнений на 100%, що працівники екстреної медичної допомоги взагалі святі люди, а якщо я знаходжуся в такому святому місці, це янголи медицини. Да. Клас.
Ще один пункт постійного базування відкритий сьогодні за адресою вулиця Успенська, 4. Він покриватиме частину узбережжя Одеси, пляж Ланжерон та центр міста. Обидва пункти базування дозволять зменшити час доїзду на виклики і уникнути порушення встановлених МОЗ України нормативів. Найближчим часом керівництво Одеського обласного центру екстреної медичної допомоги медицини катастроф планує ще два відкриття пунктів базування бригад ЄМД в густонаселених районах міста Одеси.
Сьогодні Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф відкрив пункт постійного базування на вулиці Успенській на території жіночого монастиря для того, аби забезпечити швидший доїзд бригад на виклики. Працюємо для наших громадян 24 на 7. Всім мирного неба, будьте здорові, бережіть себе.
Центр екстреної медичної допомоги і медицини катастроф завжди поруч 24 на 7.